Так, добрий день всім. Шановні депутати, на пленарне засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибуло п'ятнадцять депутатів, решта відсутні з поважних причин. Отже, отже, сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту Баришівської селищної ради. Пленарне засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим. Прошу сідати. Так, на розгляд порядку денного відповідно до розпорядження Баришівської селищної ради двадцять четвертого шостого двадцять четвертого року номер сімдесят нуль три пропонується винести наступне питання. Значить, є е, додаток. Е, зачитувати його порядок денний?
Не потрібно.
Не потрібно. Значить, тоді е, я прошу проголосувати за основу порядок денний.
Більше п'ятдесят восьмого.
Я п'ятдесят восьмий якраз знаю.
Угу. Хто за дану пропозицію?
Позачергова.
Що ти непідготовлений такий? Ми більше будемо ждати, щоб ти робив чи...
Сесія позачергова.
Так, е, прошу голосувати. Хто за даний порядок денний за основу, прошу голосувати. Що в повній раді. За п'ятнадцять, ні, пропозиція прийнята. Е, значить, є е, питання, які е, до, до порядку денного з голоса. Значить, я їх зараз зачитаю. Значить, перше питання. Про внесення згоди на безоплатне перейняття із державної власності комунальної власності Баришівської селищної територіальної громади та нерухомого майна, що знаходиться за адресою вулиця Торфяна, тридцять Б в селищі Баришівка Броварського району Київської області та земельної ділянки, яка на ній розташована. Значить, це у нас е, фактично ми вже восьмий раз за нього голосуємо, склади, е, то ніяк там їм то так, не так, то так, не так, вони нам їх передають. То це сугубо технічне питання. Ну, треба їм чим швидше, чим швидше, тим, тим краще, щоб для нас. Значить, прошу якщо, голосувати за дане питання. Будь ласка, ставимо на голосування.
За п'ятнадцять пропозиція прийнята. Наступне питання про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, що підлягають передачі в оренду на аукціоні. Е, будь ласка, також це питання треба зараз на цю сесію винести, то я пропоную винести, на, поставити на голосування. Хто за дане питання, щоб винести?
А які об'єкти там же що там?
Що-що?
Об'єкти, які входять?
Ну потім вже по ходу.
Ми ж вносимо поки в порядок денний, а потім будемо розглядати.
Поки порядок денний, потім будемо вже обсуждати. Зараз вносимо чи не вносимо? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За п'ятнадцять пропозиція прийнята. Наступне питання про надання згоди на передачу земельної ділянки на умовах суперфіції Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на вулиці Центральній, тридцять три в селищі Баришівка.
То на період будівництва.
Це на період будівництва дві школи у нас буде Рудницька і, і Баришівка, що даємо їм користування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За п'ятнадцять пропозиція прийнята. Наступне, наступне питання про надання згоди на передачу земельної ділянки на умовах суперфіції Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Шевченка, чотири А в селі Рудницьке. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, в кого ще будуть якісь пропозиції? Немає? Якщо немає, тоді хто за даний порядок денний в цілому, прошу голосувати. За п'ятнадцять порядок денний в цілому проголосовано. Значить, е, переходимо до розгляду поряд-, по-, порядку денного. Значить, шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі, тому пропоную затвердити персональний склад лічильної комісії числа присутніх депутатів. Які є пропозиції?
Басенко Аліна Олегівна.
Так, Басенко Аліна Олегівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Наступна пропозиція. Шинкарук Сергій Миколайович.
Так, а у нас двоє є тільки.
Є?
Да, у нас тільки одного не вистачає.
Так, Сергій Миколайович, не вийшло тебе ще в комісії.
Тільки підвищили тут же.
Так.
По тім'ячку.
Так, хорошо тоді. Значить, переходимо до розгляду порядку денного. Так, перше питання. Про переоформлення, зміну типу та перейменування філії Бзівська гімназія опорного закладу освіти Морозівський ліцей імені Дениса Поповича Баришівської селищної ради. Будь ласка, Сергій Валерійович.
Я можу по всіх питаннях, які тут у нас є в порядку денному. Дивіться, ми зараз на завершальному етапі оптимізації навчальних закладів, і це у нас завершення того, що по попередній версії реформи. З наступного року ми будемо реформувати далі освіту уже з одним академічним ліцеєм, тому нам сьогодні, чого ми зібралися на позачергову сесію, щоб до навчального року успіти, успіти оптимізувати всі наші навчальні заклади для того, щоб в подальшому створити один академічний ліцей. Всі громадські слухання проведені. Ну, все згідно процедури відбулося згідно чинного законодавства, ну, тому це завершальний етап по оптимізації на даний момент. З наступного року ми будемо вже працювати над тим, щоб о, у Баришівській громаді був один академічний ліцей, далі всі гімназії і е, е, школи початкові та садочки. Тут тільки один нюанс є, це те, що Василинівська е, гімназія, вона була відокремленим підрозділом, зараз вона переход-, буде після цього рішення переходити і ставати філією Волошинівського опорного закладу. О, а все інше згідно того, що відбувалося вже протягом року. О, тому всі питання, які стосуються освіти, о, якщо комусь потрібно щось конкретне, ясно, можу пояснити. А так? Ну,
Є питання до Сергія Валерійовича?
І члени постійної комісії соціальної були також присутні на засіданнях, на громадських обговореннях у всіх навчальних закладах, спілкувалися з людьми, протоколи думки всі заслухали, заслухали, але згідно з законодавством маємо зробити те, що маємо.
Зрозуміло. Так, е, значить, е, якщо є питання по першому, по Бзову?
Немає.
Немає? Якщо немає питань, то я ставлю на голосування. Хто за дане е, рішення, прошу голосувати.
там враховуємо зараз побажання мешканців, щоб залишитися тут.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про переоформлення, про перепрофілювання, зміну типу перейменування Коржівського ліцею Баришівської селищної ради. Є питання по цьому? По Коржівському ліцею?
Немає.
Немає? Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про передумови створення філії Веселинівська початкова школа опорного закладу освіти Волошинівська гімназія імені Героя України Руслана Лужевського Баришівської селищної ради. Є питання?
Немає.
Став на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про ліквідацію філії Гостролуцька початкова школа опорного закладу освіти Селищанський ліцей Баришівської селищної ради. Є питання?
Нема.
Став на голосування.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Перепрофілювання зміни, е, зміни типу перейменування Переможського ліцею Баришівської селищної ради. Є питання?
Нема.
Став на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про перепрофілювання зміни типу та перейменування опорного закладу освіти Волошинівський ліцей імені Героя України Руслана, Руслана Лужевського Баришівської селищної ради. Є питання?
Нема.
Став на голосування.
Ну, в наступному році у нас чекає Баришівський ліцей Зерова, буде гімназією перші дев'яті класи тільки. Так що, о, з, із вісімсот шістдесяти учнями.
Рішення сьогодення.
О.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Скільки залишиться?
Так і буде. Просто вся
Просто.
десять
Ні,
початкова перейде
одинадцять клас.
десятий одинадцятий клас прийде не буде.
у, у Зерова.
Так, переходимо до розгляду наступного питання. Про надання згоди на безоплатне при- прийняття із державної власності комунальної власності Баришівської селищної територіальної громади нерухомого майна, що знаходиться за адресою вулиці Терпіна, тридцять Б в селищі Баришівка Броварського району Київської області на земельній ділянки, на якій розташоване воно. Є питання? Ну, ми вже його вивчили, вже можна навіть не цей восьмий раз вносимо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Так, за п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, що підлягають в оренду на аукціоні. Значить, зараз я його... Так. Значить, вирішила доповнити е, перелік першого типу об'єктів ком- е, е, об'єктів оренди комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні, затверджений під додатком один до рішення селищної ради від дванадцятого десятого двадцятого року номер п'ятнадцять тридцять дев'ять тридцять три нуль сім про затвердження переліків першого типу об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні, та другого типу об'єктів, щодо яких прийнято рішення на передачу в оренду без проведення аукціону з внесенням змінам рішення селищної ради, додаток до рішення першої сесії, сесії.
Да.
Значить, додаток. Значить, вносимо частина нежитлової будівлі, е, загальна площа сто дев'яносто три цілих дві десятих квадратних метрів, вулиця Героїв України, колишня вулиця Чкалова, тридцять шість, село Пасічна, Броварського району, відділ культури та туризму Баришівської селищної ради, комунальна власність Баришівської селищної ради для розміщення швейного цеху. Там хочемо передати в оренду будинок культури у Пасічній, і десь із сходу хочуть швейний, швейний цех там організувати. Він у нас стоїть зараз без діла і то вносимо до переліку першого типу. Є, є якісь по цьому питання? Немає? Якщо немає питань, тоді ставимо на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Е, Наступне питання. Е, Про надання згоди на передачу земельної ділянки на умовах суперфіції Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Центральна тридцять п'ять, тридцять три в селищі Баришівка. Є питання? Ставимо на голосування.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на передачу земельної ділянки для умов, на умовах суперфіції Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Шевченка, чотири А в селі Рудницьке. Є питання? Ставлю на голосування, шановні депутати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Є, значить, е, різне. Хто бажає виступити в різному? Ніхто не бажає? Якщо немає хто бажання виступити в різному, кого будуть зауваження по веденню сесії? Пропозиції? Немає? Якщо немає, тоді е, всі питання, які виносились на розгляд е, п'ятдесят восьмої позачергової сесії, вичерпані. Сесія оголошується закритою.